Е, С У вже на них там е, під Москвою вже не дають і не дають їм е, День перемоги.
Ну, це ж спеціально зробив для того, щоб щось обвинити в чомусь Україну.
Ну да, провокація.
Провокації, так.
Ну, це вони гарно вміють.
Ви не хочете?
Загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Згадаймо усіх, хто віддав своє життя за незалежність України, усіх військових, усіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять загиблим. Загальнонаціональна.
А ті квітки зараз збирають?
Видно?
А ну дайте я трошки, якби тобі було видно.
Є.
Мені Дівчата, йдемо тоді всі е, тако сюди.
Видно, видно. А нема тут ніякої вази. Ну, вазочка ж воно не...
Цього року, восьмого травня, у День пам'яті та перемоги, Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Не менш заслуговують на увагу та пам'ять і жертви війни, остарбайтери, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації інших міст і сіл. Війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі мільйони маленьких і великих бід, які тривали роками. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з російським агресором. Наша боротьба триває щоденно від дві тисячі чотирнадцятого року. І ми неодмінно переможемо. Ціна нашої перемоги Дуже болюча, але ми боронимо своє право вільно обирати своє майбутнє. Міць наших Збройних сил України є запорукою існування держави та збереження прав людини. Знову всіх прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання тих, хто загинув в роки Другої світової війни, воїнів односельчан, героїв Небесної Сотні, захисників України, жителів нашого села, мого чоловіка Меля Сергія Івановича, мого сина Меля Сергія Сергійовича, Печенюка Сергія Борисовича, які віддали життя за свободу і незалежність нашого українського народу. За всіх, хто воював, всіх цивільних, військових та дітей, всіх, хто загинув в боротьбі з російськими окупантами та внаслідок нападу Росії на українські міста і села.
Та ні, стоїть сердиться. Ну, так можна. Ну, вона вразила, як на, на вісім до
Загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Згадаймо усіх, хто віддав своє життя за незалежність України, усіх військових, усіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять загиблим.
Отець Михайло, просимо вас панахиду.
Дякую. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Кожного року, коли ми святкуємо свято <clears throat> Христового Воскресіння, а це якраз і буває <clears throat> весняні дні, Квітневі або травневі дні ми вітаємо один одного словами «Христос Воскрес» і всі, всі піднесено відповідаємо «Воістину Воскрес». І саме ці слова для християнина є запорукою, запорукою перемоги добра над злом. Саме того, що з болем і з великим стражданням ми чекаємо зараз в нашій сьогоднішній боротьбі. Те, про що Надія Андріївна сказала, що наші Збройні сили, наша країна, наша нація обов'язково переможе злу агресію. В сьогоднішній день ми вшановуємо <clears throat> пам'ять загиблих воїнів в роки Другої світової війни. Ми знаємо історії, що доля загиблих саме українських військових і українських цивільних людей у ті роки була чи не найбільшої серед усіх народів тодішнього Радянського Союзу. І Радянський Союз і партія використовувала такі, таку назву Велика Отечественна війна саме для того, щоб урівняти всіх і не виділяти, не підкреслювати, що більше всього загинуло українців, наших предків, наших дідів, прадідів поклали свою душу, поклали своє життя за боротьбу із фашизмом. І ми знаємо, що тоді добро перемогло. Фашистська Німеччина була переможена, розбита і її лад повалено. І що ми бачимо зараз? В нашому житті, в двадцять першому столітті, тоді, коли вже ніхто не очікував на війну такого масштабу, війну всередині, в центрі Європи, саме там, де полягли ці люди, саме там, де було переможено фашизм і нацизм, ми бачимо знову прояви агресії, прояви фактично фашистського характеру і нацистського забарвлення. Ми бачимо, як росіяни не хочуть дозволити існувати Україні, українському народу, українській нації.
Називаючи нас малоросами і іншими, е, іншими образливими словами. І сьогодні вже тепер наші сучасні Збройні сили, наші воїни, наші брати, сини, батьки стоять так само на обороні правди, на обороні добра, на боротьбі з агресією, боротьбі з фашизмом, стоять, захищаючи нашу Україну, наше життя. І не тільки. Але ми знаємо і віримо в те, що ми захищаємо справедливість у всьому світі, демократію в усьому світі. І ми знаємо, що якби російська агресія сьогодні або в майбутньому перемогла, це буде крах демократії в усьому світі. Кожен, кожна країна, кожен правитель, а особливо диктатор в світі, буде знати, що силою і кількістю можна перемогти будь-яку правду і будь-яке право. Саме за це сьогодні, в сьогоднішні дні гинуть наші воїни. І тому ми зараз в нашій цій поминальній службі, в нашій панахиді помолимося і згадаємо імена наших дідів, батьків, які в ті роки, роки Другої світової війни, поклали своє життя за правду і за чисте світле небо майбутніх поколінь. І обов'язково згадаємо імена всіх наших героїв, новітніх, які за останні роки, у мене список називається, від учасників бойових дій, які загинули від дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу вас разом з нами помолитися. Служіння тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовні, ти ж прийми їх у наднебесний твій жертовник, пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Духами спочилих
праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, людинолюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі спочивають, упокої душу рабів твоїх, бо ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душу рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися на спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокоєння душ загиблих воїнів Петра, Луки, Івана, Івана, Іллі, Андрія, Олексія, Степана, Павла, Сергія, Антона, Григорія, Павла, Василія, Григорія, Федора, Івана, Марка, Петра, Семена, Макара, Григорія, Федора, Максима, Михайла, Івана, Павла, Петра, Микити, Сергія, Юхима, Михайла, Івана, Павла, Івана, Олександра, Миколая, Кирила, Дениса, Якима, Миколи, Кіндратія, Назара, Дмитра, Феодосія, Дем'яна, Степана, Григорія, Григорія, Івана, Івана, Михайла, Антона, Степана, Григорія, Івана, Андрія, Ігоря, Івана, Макара, Кирила, Івана, Гаврила, Федора, Василя, Івана, Федора, Павла, Федора, Марка, Григорія, Михайла, Павла, Федора, Петра, Павла, Якима, Івана, Сергія, Сергія, Андрія, Трофима, Михайла, Авраама, Захара, Афанасія, Павла, Якова, Якима, Олександра, Якова, Івана, Макара, Федора, Трофима, Петра, Афанасія, Івана, Павла, Івана, Дмитра, Івана, Павла, Федора, Дмитра і загиблих воїнів Олександра, Павла, Григорія, Григорія, Василя, Ігнатія, Кирила, Юхима, Івана, Гавриїла, Степана, Луки, Олександра, Дмитра, Івана, Афанасія, Гавриїла, Івана, Олексія, Сергія, Івана, Івана, Степана, Макара, Трофима, Павла, Івана, Олексія і загиблих воїнів Василя, Семена, Михайла, Митрофана, Олександра, Івана, Григорія, Василя, Івана, Івана, Петра, Павла, Петра, Дмитра, Юхима, Павла, Костянтина, Дмитра, Семена, Дем'яна, Ільї, Івана, Федора, Устима, Прохора, Павла, Григорія, Дем'яна та всіх воїнів, що загинули за правду в роки Другої світової війни, і всіх, і рабів Твоїх, загиблих Володимира, Павла, Григорія, Миколая, Тимофія, Василя, Петра, Степана, Петра, Павла, Івана, Федора, Івана, Максима, Нестора, Миколи, Петра, Давида, Григорія, Михайла, Петра, Йосипа і всіх загиблих воїнів та мирних людей другої, в роки Другої світової війни і загиблих воїнів Олександра, Сергія, Андрія, Романа, Олега, Станіслава, Володимира, Віталія, Остапа, Олександра, Ігоря, Віталія, Андрія, Богдана, Віталія, Ярослава, Артура, Ярослава, Андрія, Віталія, Олександра, Андрія, Дмитра, Сергія, Володимира, Олега, Михайла, В'ячеслава, Олексія, Валерія, Олега, Максима, Сергія, Олександра, Олександра, Романа, Віталія, Павла, Богдана, Олексія, Андрія, Степана, Володимира, Руслана, Сергія, Віталія, Івана, Бориса, Ігоря, Ігоря, Андрія, Олександра, Андрія, Ігоря, Анатолія, Анатолія, Євгена, Руслана, Андрія, Дмитра, Романа, Віталія, Дмитра, Вадима, Сергія, Олександра, Михайла, Миколи, Олега, Олександра, Віктора, Євгена, Олександра, Юрія, Вадима, Олександра, Сергія, Віктора, Максима, Валентина, Костянтина, Володимира, Олександра, Олександра, Сергія, Ігоря, Володимира, Сергія, Владіслава, Віталія, Максима, Олександра, Сергія, Олександра, Володимира, Євгена, Сергія, Олександра, Василя, Олександра, Олега, загиблих воїнів, Валентина, Андрія, Юрія, Олексія, Віталія, Сергія, Антона, Андрія, Олександра, Вадима, Сергія, Івана, Дениса, Сергія, Миколи, Сергія, Юрія, Ростислава, Дмитра, Анатолія, Сергія, Андрія, Василя, Ростислава, Миколи, Ігоря, Дмитра, Ігоря, Віктора, Олексія, Костянтина, Сергія, Сергія, Івана, Романа, Бориса, Євгена, Андрія, Сергія, Віталія, Дмитра, Віталія, Андрія, Романа, Віталія, Андрія, Олега, Олександра, Олександра, Андрія, Сергія, Олексія, Георгія, Вадима, Віталія, Олександра, Володимира, Максима, Сергія, Вадима, Олександра, Юрія, Віктора, Романа, Андрія, Сергія, Олега, новопреставленого Олега і всіх новопреставлених, і всіх воїнів, що загинули за Україну і віру православну, і всіх нами тут поминаємих спочилих, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння, життя та упокоєння спочилих рабів Твоїх, воїнів, що життя своє за віру православну, наш народ і правду на полі бою поклали, і всіх мирних людей, що на війні загинули, і всіх нами поминаємих, Христе Боже, і ми Тобі славу воссилаємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері своєї, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих своїх, душі спочилих, полеглих воїнів, що їх ми сьогодні поминаємо, в оселях святих своїх оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм нами тут поминаємим, полеглим воїнам, і сотвори їм вічную пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Будемо пам'ятати імена воїнів Другої світової війни, пам'ятати імена наших захисників, які зараз гинуть за захист України. І, звичайно, пам'ятаючи це, знаємо велику різницю між списком тих імен і цим. Той список вже не буде додаватися. Він буде із року в рік залишатися таким, який він є. А цей, на жаль, збільшується кожного дня. І тому просимо всіх, кожного в міру своєї можливості, в міру своїх сил, не залишати допомогу нашим захисникам. Нехай Господь їм допоможе, допоможе вам і допоможе нашій Україні. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес! Дякую.
Просимо складання квітів.
Сьогодні ми не святкуємо, сьогодні ми вшановуємо вічну пам'ять полеглих наших захисників в роки Другої світової війни. І зараз ми покладемо квіти до цього пам'ятника і по можливості, по бажанню.
Не можна не оминути оті три могили, оті три прапори всіх воїнів, захисників, які поклали своє життя, сьогодні знову виборюючи незалежність. Росія, якщо можна їх так називати, сьогодні забрала в нас радість цієї перемоги, яку ми завжди святкували. Сьогодні ми знову по-новому виборюємо цю перемогу. Так що прошу покласти квіти до цього пам'ятника і пройти до полеглих воїнів на кладовище.